Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати тему розділові знаки у безсполучниковому складному реченні. Сьогодні з'ясуємо, коли між частинами безсполучникового складного речення ставиться тире. Перший випадок. Між частинами безсполучникового складного речення ставлять тире, якщо наступна частина виражає наслідок або висновок із того, про що йдеться в попередній частині. А от в попередній частині може бути умова, тобто можемо поставити на початку речення сполучник «якщо», ну, звісно, умовно. Давайте розглянемо на прикладах. Перше речення. Натиснув на кнопку, пролунав гучний дзвінок. Перша граматична основа – натиснув. Друга – дзвінок пролунав. Між ними немає сполучника, отже, це безсполучникове складне речення. Бачимо тире. Давайте з'ясуємо чому. Дзвінок пролунав – це є наслідком того, що хтось натиснув на кнопку. Отже, за правилом ставимо тут тире. Друге речення. Прийшла покрова, сиди, чумаче, вдома. Перша граматична основа – покрова, ну свято таке, прийшла. Та, тому з великої літери пишемо. І друга граматична основа – сиди. Да, звертання чумаче, воно не є членом речення, ні в якому разі його підметом не треба підкреслювати, це помилка. Отже, тут є тільки присудок «сиди». Значить, між частинами немає сполучника, це безсполучникове складне речення. Ми бачимо, що якщо вже прийшла покрова, то сиди, чумаче, вдома. Це висновок, да, вже пізно рушати у дорогу. Отже, ставимо тире. Третє речення. Уранці чути грім, увечері буде дощ. Ми умовно можемо це речення як прочитати? Якщо уранці чути грім, то ввечері буде дощ. Тут умова в першій частині, а висновок, так, або наслідок у другій частині. Тому ставимо тире. Четверте речення. Є Україна, виростуть сини. Знову ж таки, якщо є Україна, то виростуть і сини. Умова і в другій частині висновок. Отже, ставимо тире. Ще один випадок, коли треба ставити тире. Зміст частин протиставляється або зіставляється. Наприклад, перше речення. Мало прожити життя, треба життя зрозуміти.
Перша граматична основа мало, друга треба. Значить, чому тут стоїть тире? Тому що ми умовно можемо підставити протиставний сполучник «а». Да? Мало прожити життя, а ще треба життя зрозуміти. Отже, тут є протиставлення, значить поставимо тире. Друге речення. Ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять. Ну, тут, звісно, протиставлення, так, промені сплять, огні вже горять. Да, ставимо тире. Третє речення. Доріг немало, я люблю одну. Ну, тут проситься сполучник «а», але так, доріг немало, але я люблю одну. Так, ставимо тире. Четверте речення. У тебе смуток, в мене ревний жаль. У тебе вечір, в мене ніч і даль. Тут два речення, але вони майже однакові за правилом, так? Значить, розбираємо. Перше речення: у тебе смуток, в мене ревний жаль. Ми не можемо сказати, що тут протиставлення, тому що смуток, жаль не протиставляються, вони зіставляються. Отже, все одно тире. Ну і вечір, ніч і даль те саме, зіставлення. Отже, за правилом має бути тире. Розглянемо третє правило. Якщо частини виражають швидку зміну подій, раптовість, несподіваність, треба ставити тире. Розглянемо на прикладах. Перше речення. Раптом відчинилися двері, до класу війшов Іван Петрович. Перша граматична основа двері відчинилися, друга Іван Петрович увійшов. Так, ми бачимо, що тут раптовість, тому що навіть є слово раптом, так? Мабуть, несподіваність для учнів, що до класу війшов Іван Петрович. Тому ставимо тире. Друге речення. Грім розколов небо, за секунду знову вдарила блискавка. Отже, тут за секунду ми відчуваємо швидку зміну події, раптовість. Так, значить, ставимо тире між частинами. Третє речення. Один дзвінок, тепла й ароматна піца біля ваших дверей. Ну, тут швидка доставка, так, мається на увазі. Значить, тільки один дзвінок і одразу буде піца біля ваших дверей. Раптовість, да, ставимо тире. І останнє правило. Коли друга частина порівнюється з першою у безсполучниковому складному реченні, ставимо між ними тире. Умовно підставляємо між частинками сполучник наче або ніби. Наприклад, перше речення. Гляне холодною водою обіллє. Ну, тут мається на увазі хтось гляне, ніби холодною водою обіллє. Так? Тире. Друге речення. Дівчатка-близнятка заговорять, увесь світ усміхнеться. Да, дівчатка-близнятка заговорять, ніби увесь світ усміхнеться. Або наче.
Третє речення. Брехня говориться, сніжна куля котиться. Да, брехня порівнюється із сніжною кулею. Отже, звісно, можна підставити сполучник ніби або наче. Ставимо тире. На наступному уроці ми з вами потренуємось ставити різні розділові знаки у безсполучниковому складному реченні, щоб закріпити даний матеріал. А на сьогодні все. До побачення!